шістдесятивосьмирічний Степан Костик з хворою дружиною живуть самі. Діти порозходились по світу. Тієї ночі навіть у сні їм не могло приснитись, що переживуть таку неприємність. Перший коктейль Молотова через вікно отримала жінка. Ще три запалювальні суміші невідомі направили до інших кімнат.
Дружина крикнула: "Степан, горимо". Я вискочив, дивлюся, у неї горять штори, і фляжка коктейля Молотова розбила пластикове вікно і впала, і горить підлога. Я хапнув, заніс її сюди і забіг до хати, дивлюся, вже з того боку, два, бо я хапнув відро з водою з ванни і горня, і побіг гасити, бо то горів, тут во горіло перше це вікно, я то не видів ще. Дивлюся, то горять всі три вікна з цього боку, два з того боку, одно з цього боку, і ті штори, що у дружини.
Найперше господар взявся разом з сусідами гасити пожежу та одразу викликав поліцію. Чоловік каже, що не знає, за що і чому на його оселю напали. Ворогів у нього не було. Пенсіонер вважає себе миролюбним, працює у церкві паламарем.
Не знаю, кому я таку шкоду якусь зробив. сорок років я тут прожив, ворогів не маю, ніяких.
Спробу підпалу будинку ретельно вивчають у поліції. Правоохоронці вже мають кілька версій нападу на пенсіонерів.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, нуль годин п'ятдесят хвилин, в чергову частину Надвірнянського відділу поліції поступило повідомлення по телефону від одного із жителів села Пнів Надвірнянського району про те, що його житловий будинок невідома особа кинула запальну суміш. Зразу ж після цього було направлено слідчу оперативну групу. За участі слідчого, оперативного працівника, експерта оглянули місце події. Під час огляду місця події було вилучено чотири е, пляшки, одна, три з них розбиті, одна знаходилась е, ціла. Е, з даного приводу слідчим відділом Надвірнянського відділу поліції порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею сто дев'яносто четверта, частина друга Кримінального кодексу України. На даний час відпрацьовуються версії з приводу даного підпалу, тобто перебування особи в неприязних відносинах не тільки цього пенсіонера, а також членів його сім'ї з іншими, а також перевіряються раніше судимі за вчинення аналогічних злочинів на території району і області за вчинення ряду таких злочинів, які відбулися у нас у Пньові.
А поки триває слідство, сусіди допомогли господарю зібрати кошти на нові вікна. Тепер від неприємної події залишились тільки страшні спогади та купа сміття.